Всім вітання, це Fishing Planet, ви на каналі MarioBobo39 HQ. Це наш штаб, і у нас чергова задача. Дуже складна, <laughs> я впевнений, що дуже складна, тому що в Fishing Planet у нас є внутрішня ігрова подія з 20 листопада до 1 грудня, триває День подяки 2025. Це у нас такий квест, де ми маємо знайти, я вже його взагалі пройшов, але ми маємо знайти ріг достатку і підготувати святкову вечерю. Треба буде різні готувати страви. Для цього потрібно буде вловити різну рибу на різні наживки. Нам потрібно буде пройтись по багатьом локаціям, збирати деякі квестові предмети на воді, просто на локаціях серед трави. Також нам треба обов'язково збирати зерна кукурудзи, золоті зерна. І, здається, там є якась секретна місія. Не впевнений, що я її вже проходив. Але я отримував ось таке каное. Успішно його продав за біткоїни, мені вони були б потрібніше. Звичайне каное у мене також є. Тож, ось такий у нас квест. Будемо починати. Пізніше до мене під'єднається в Діскорді ще товариш. Будемо разом рибалити. Отож, для початку мені треба підготувати снасті, тому що тут багато треба ловити дрібної риби. Ось такі у нас очікують призи. Я зараз повторно ще візьму цю місію. Сподіваюсь, буде доступна. Ось таке індіанське каное я отримував. У мене є вже ці вінтажні поплавки. І, як бачите, квест повністю виконаний. Всього там за 12 завдань. Десь складніше, десь легше, але трошки доведеться повозитися. Шкода, що розробники гри не оновлюють практично деякі квести. Судячи з відгуків у спільноті, то не оновлюють їх майже ніколи. Але для мене це не проблема, я вже майже забув, як я все це проходив. Тож, наразі мені треба підготуватися. Приберу морські мої вудки.
Тут у мене дві потужні донні вудки. Нехай лишаються, вони споряджені повністю. Мені треба взяти якісь поплавкові парочку, і цих пару донних, і, здається, є з собою спінінг. Це морські кастинги, нехай будуть, мені вже просто ліньки їх викладувати. Зараз чекну, як на стрімі звук, чекну. Так, я не запустив музику фонову. Стартуємо. Підлаштую ще деякі моменти і будемо грати. О, привіт. Я вже почав стрім. Зараз збираю вудки. <laughs> Так, треба пару поплавкових, пару донних, я думаю, мені вистачить. Не пам'ятаю, чи там будуть якісь задіяні спінінги.
Якщо я не
На телескопічне саме?
принаймні на
Угу. Перевіряємо.
використовувати, то в принципі фідер дон.
Це для початку на першій, там телескопічно. Далі будуть інші, я зрозумів.
Ну да, ну а потім уже
Окей. Зараз розберу якісь морські свої вудилища, візьму телескопічні. Ні, для початку я їду на Lone Star, беру місію, впевнюсь, що дійсно в мене все там
працює.
працює так, що квест візьметься повторно, бо я його вже точно виконував. Дихаєш в мікрофон дуже гучно. Так. Ось тут у нас на Лонстарі знаходиться. Так, все окей. Тут казан з варивом. Якість серйозна. <laughs> Отримуємо місію. Є, натискаю Є. Рибна пательня.
Дайте мені рибну пательню. Кукурудза береться, а рибна пательня не береться. Кнопка є, а не працює. Так, відійшов на хвилинку. Я тут. Отож, рибна пательня. Ось ріг ізобілія. А тут у нас проблема. Ну, я не можу вибрати цей ріг. Ой, квест. Кукурудзу я зібрав, а квест не береться. Ні. <laughs> Окей, зараз перезайду в гру швиденько. Це в мене вже не перший такий стрім, де я готуюсь, починаю. Все йде добре до моменту, коли мені треба, щоб щось правильно працювало в самій грі. Пам'ятаєш, як було з турніром, де взяти участь можна <laughs> з такого-то по такий час?
Пам'ятаю.
Yes. Я думав, в мене є 2 години, а в мене лишилось 5 хвилин. Так, давайте приготуємо смачну страву. Рибна пательня. Отримайте місію. Натискаю Є, і нічого не відбувається. Тобто місія не отримується. Я сяду зараз на цього возика з гарбузами і поїду втоплюся к чертям собачим в цьому озері.
<laughs>
Oh my God.
Так.
Саме так. Наступного року на вас чекає ще більше чарів і подарунків. Наступного року. Дякую. Це я зібрав тільки що трішки кукурудзки. <laughs> Ну, поїм вдома, посиджу. Та золота кукуруза 15 штук. О, ще раз перезайду на локацію. Може, я щось не розумію. Може, щось не так треба почати.
Тоді б уже хоча б десь вони вказували в себе в цьому оголошенні, що це тільки для нових гравців в грі. Ті, хто минулого року це починав, вам все це не знадобиться, не ведіться.
Я намагав.
Так. Шукаємо золота кукурудза. Та в мене 21 штучка є вдома. Lone Star, Кванчкін, а ну на якусь іншу локацію мотнусь швиденько. Там просто, мабуть, зібрати так само вдасться кукурузу. І все. Буде дуже прикольно. Щиро вдячний розробникам гри за цю можливість насолодитися святковим квестом, отримати відбірні круті подарунки. Я чую, як тут курликає індичка на іншій локації. Я забрав золоту кукурудзу, тобто квест частково працює. Давайте приготуємо смачну страву. Асорті сашимі. Отримайте місію. Не отримується місія. Why? Why do you cry, wonderful lady?
<chuckles>
Так, в неї тут ідуть криваві сльози. Уявні, насправді. А тут жіночка якась вловила форель і стоїть, плаче. <laughs> Як я.
Правильно не зловив.
Ні, я нічого зараз не зловлю, тому що я не можу стартанути квест. Він є, все, локації підготовлені, на локаціях все є, а квест не береться. Окей. Виконав. Так, на Лонстарі, початок на Лонстарі. Ти підходив до цього рога ізобілія і на ньому брав початок, так?
Перший раз.
Пам. Так, це я пам'ятаю. Це вже для приготування цієї страви. Так, підходжу. Нема на рогі ізобілія кнопок. А тут не можу почати. Ну що ж, це був один з найкоротших стрімів. Дуже гарно початий і так епічно закінчений. Піду утоплюся у річці глибокій, але її тут нема, це озеро.
Так.
Це не глибоко.
Ну чого, там є кілька метрів глибини, де ловиться. Забув, як його звати. Буфало, так. Буфало, шалене око.
<chuckles>
Ні, ну це круто.
То в тебе зараз.
Це круто. У мене зараз шалений настрій став. Я знову хочу стріляти. Тому Arma 3, King of the Hill, чекай мене. <laughs>
Та ну,
Ну куди? Ну а що мені робити? Ну, я навіть квест не можу почати. Ні, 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 ні. Ні. Ти квест проходь, ти вже в це вписався.
я не хочу.
Ти знаєш просто, що наступного року будеш обломаний так само, як і я, тому можеш і не продовжувати, так? <laughs> Ні, насправді це жахіття.
Я.
Ні, ти все, що там зможеш дістати, ти дістанеш. Але будеш, як і я, наступного року мучитись. Окей?
<chuckles>
Так, я відійшов. Закінчу стрім. Всім па-па.